Друзі, відео для тих, хто цікавиться визначенням сторін горизонту. І сьогодні визначаємо північ у нічний час за допомогою полярної зірки. Нагадаю одну властивість полярної зірки. Вона практично нерухома під час добового обертання зоряного неба і, відповідно, дуже зручна для орієнтування, тобто напрямок до неї практично збігається з напрямком на північ. Щоб знайти цю зірку на небі, спочатку потрібно знайти сузір'я Великої Ведмедиці, яке складається з семи зірок, розташованих таким чином, що якщо з'єднати їх уявною лінією, то виходить ковш. І якщо подумки продовжити лінію передньої стінки ковша приблизно на 5 відрізків, то якраз п'ятий відрізок буде впиратися в полярну зірку. Таким чином ми визначимо напрямок на північ.